Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами. І сьогодні ми повчимося, як трьома дамками спіймати одну дамку суперника. Для цього ми будемо використовувати такий прийом, який називається Трикутник Петрова. Що це таке? Це спеціальна побудова наших дамок у формі трикутника, який буде дивитися на суперника. Завдяки цьому прийому ми завжди зможемо перемогти. Але як досягнути та побудувати цей трикутник? Тут є певна система. Для цього ми повинні почергово виганяти суперника з лінії та заганяти його на лінію косяку. Почнемо. Для початку нам важливо зайняти дві лінії двійника. Це ми будемо робити дамками, які не стоять на центральній дорозі. Важливо запам'ятати, що ми можемо виграти трьома дамками проти однієї дамки суперника лише тоді, коли ми володіємо головною дорогою. Тобто, якщо суперник буде володіти, ми тут вже перемогти не зможемо. Це нічия. Тому як тільки можемо, хоп, зайняли центральну дорогу. Все, тепер тут буде перемога. Для того, щоб спіймати трьома дамками одну дамку суперника, дається 15 ходів. Якщо за 15 ходів ми його не спіймали, то це буде нічия. Який перший хід? Перший хід такий. Беремо дамку не на центральній дорозі, йдемо на вільний двійник. Який двійник вільний? Дивимося, на цьому двійнику стоїть дамка суперника, значить ми повинні займати сусідній двійник. Наприклад, F8 на D6. Суперник ходить. Робимо другий хід D8 на C7. Тобто другою дамкою стаємо на вільний двійник. Другий хід. Ходить суперник. Тепер дамкою на двійнику уходимо в куточок або сюди, або сюди. Тут є невеличка примітка. Якщо у нас є шашка за одну лінію від краю, то в куточок будемо йти іншою шашкою. А якщо, наприклад, у нас таке положення, і бачите, немає за одну клітинку ні тут, ні тут, то тут без різниці якої йти. Для чого це? А для того, щоб спіймати суперника набагато раніше. Наприклад, ми пішли D6 на H1. Супернику правильно виходити на поле Е3, але якщо він піде в куточок, то тут він вже й програв. Чому ми будуємо три дамки в одну лінію? Якщо він ходить так, ми просто відходимо і ловимо його в петлю. Якщо він піде на якесь центральне поле, ми заганяємо його назад на бортик і відрізаємо одну лінію, а потім і другу. Бачите, куди йому піти? Може по цій лінії ходити, а може на цю клітинку. Тут ми його поб'ємо, треба зачинити цю клітинку. Хоп, перемога. Те саме буде на іншому центральному полі. Ми просто його заманимо в куточок і будемо нападати. А якщо він нападає, можемо або відходити, або в петлю ловити. Повторимо спочатку. Тобто, перший хід. Виходимо на вільний двійник.
На будь-який його хід йдемо другою дамкою на вільний двійник. Так, він сюди. Третій хід. Йдемо дамкою в куточок. Дивимося. Є дамка за одну клітинку від краю. Тому йдемо іншою. Третій хід. Він виходить в центр. І ми на нього тепер виганяємо з іншого двійника. Дамкою в куточку нападаємо на нього. Тепер на двійнику йому залишатися не можна, ми його спіймаємо в петлю. Він повинен тікати. Стає на трійник. Так, ми виконали 4 ходи. Тепер ми зайняли дві лінії двійника. Займаємо лінію трійника. Яка лінія вільна? Суперник стоїть на цій лінії трійника, отже ми будемо займати цю. Беремо будь-яку дамку з двійника і ставимо ось так на трійник. Тобто ми займаємо і лінію двійника, і одну лінію трійника. Перетинаємося. Нападати супернику не можна, він вже програє. Чому? Ми закриваємо, ставимо другу. Він тікає. Ми повертаємо його навпроти наших дамок на трійнику і ловимо в петлю. Ми стали на трійник, це п'ятий хід. Суперник продовжує ходити на іншому трійнику. Тепер ми здвоюємо наші дамки на двійнику і трійнику. Тобто беремо іншу дамку з двійника і ставимо поруч на трійнику. Тепер ми захопили повністю один трійник і тримаємо два двійники. Шостий хід. Розглянемо, куди може ходити суперник. Сюди не можемо, поб'ємо. Сюди. Також не можна йти на наш трійник, бо ми його будемо ловити. Отже, можна походити сюди. Сюди не можна, сюди не можна, ми будемо бити. Сюди можна. А в куточок також не можна ходити. Чому? Та сама ідея. Ми заманюємо його дамку в одну лінію та будемо ловити. Тобто давайте ось так ось відмітимо. Там, де стоять білі шашки, супернику ходити не можна. З цих полів ми його будемо ловити. Отже, які поля в нього залишилися? Поле D2 та G5. Ось він і буде по них двох ходити. А ми не дамо йому цього зробити. Якщо він стає на поле D2, ми повинні закрити поле G5. Яким чином? Беремо центральну дамку і стаємо поруч з полем G5. Тепер йому сюди не можна йти. В куточки йому не можна йти, бо ми будемо його ловити. Те саме, якщо він піде на поле G5. В нього залишається єдине вільне поле на клітинці D2. Ми стаємо поруч. Ще один хід. Куди йому ходити? Отже, трійник заблокований, в нього залишається лише лінія косяку. Або на поле H4, або на D8. Тепер дивимося. Він покинув другий двійник, а ми його займаємо. І таким чином дивимося. Якщо суперник стає через білу клітинку навпроти нашої дамки на двійнику, беремо другу дамку на двійнику і ставимо на трійник. В нас вийшов трикутник.
А якщо він йде так, то дивимося, беремо ту дамку на двійнику, яка може стати через одну клітинку навпроти шашки суперника. Знову, наша вершина трикутника повинна дивитися на дамку суперника. В нас виходить трикутник. Якщо наш трикутник дивиться на суперника, він називається правильним. Як тут ловити? Які ходи залишилися у чорних? Сюди не можна б'ється, і сюди не можна. Тобто або поле D8, або Е1. Тут без різниці, куди він піде. Якщо він йде на поле Е1, ми беремо центральну і ставимо на одній діагоналі з дамкою суперника. Тобто, бачите, ми стоїмо на косяку. Йому тільки відходити. Тепер ми його повертаємо на поле Е1. Для цього жертвуємо обов'язково дальню дамку. Так жертвувати не можна, він просто поб'є дві. Так, щоб в нього була лише одна клітинка для бою. І тепер ловимо в петлю. Якщо він йде на поле D8, те саме. Беремо дамку з центру і ставимо на одну діагональ з дамкою суперника. Якщо він йде на центр, ми його повертаємо на поле D8 та ловимо. Якщо він йде на поле H4, різниці немає. Ми його повертаємо, щоб дивитися на нього на одній діагоналі, та ловимо. Ще раз, якщо він стане сюди, перекрили поле G5, дивимося, суперник йде на поле Е1, покидає трійник. Як побудувати трикутник, щоб він дивився на суперника? Беремо дамку з двійника і ставимо на трійник так, щоб опинитися через білу клітинку навпроти суперника. Дев'ятий хід. Якщо він йде сюди, стаємо центральною дамкою так, щоб дивитися на суперника. На будь-який його хід повертаємо, побив і ловимо. Для того, аби спіймати дамку супернику, нам знадобилося 13 ходів. Ми вклалися. Які бувають виключення ситуації? Наприклад, може відбутися таке. Суперник пішов сюди. Тобто, як ми повинні будувати трикутник? Дивимося, стоїмо через одну клітинку, отже, беремо іншу дамку на двійнику. Йдемо так. Правильний трикутник. Але іноді в кінці партії, коли в нас залишається мало часу, ми можемо побудувати такий трикутник. Бачите, він не дивиться на дамку суперника, а в іншу сторону. Це буде називатися неправильний трикутник, але тут ми все одно перемагаємо. Тут лише трошки інший механізм того, як ми будемо ловити дамку суперника.
На будь-який його хід, хоч сюди, хоч сюди. Наприклад, він пішов на поле Е1. Ми беремо нашу вершину, йдемо до центральної дамки. Це обов'язково. Те саме будемо робити, якщо він не нападе на нас. Беремо вершину, йдемо до центральної дамки. Якщо він відходить, ми повертаємо його в одну лінію та ловимо в петлю. Якщо він пішов сюди, вершина до центральної дамки. Якщо він тікає, ставимо в одну лінію з нашими двома, ловимо. Якщо йде сюди, ставимо в одну лінію, ловимо. Якщо сюди, отут є невеличке виключення. Дивіться, хочеться одразу його ловити, але є проблема. Через нашу дамку на полі D8 суперник поб'є дві, ми його піймати не зможемо. Нічого, нам треба виконати лише тихий хід, залишаючись на двійнику. Тепер він повинен відходити, і ми його будемо ловити. Тобто ми можемо спіймати дамку суперника, якщо побудували і правильний трикутник, який дивиться на суперника, і неправильний трикутник. Різниця в тому, який механізм ми будемо використовувати. Нагадаю, при правильному трикутнику на будь-який його хід ми беремо центральну дамку і дивимося на дамку суперника. Потім його повертаємо на одну діагональ з нами і ловимо. А при неправильному трикутнику на будь-який його хід беремо вершину і йдемо до центральної. Заманюємо дамку суперника в одну діагональ нашими дамками та ловимо. І останнє. Іноді ми можемо спіймати суперника набагато швидше. Яким чином? Якщо він буде сам віддавати нам поля. Тобто, дивіться, ми повинні для початку захопити двійник, потім трійник і побудувати трикутник. А ось, наприклад, починаємо грати. Так, починаємо захоплювати двійник. Стали на вільний двійник. Перший хід. А суперник пішов з другого двійника. Тепер два вільних двійника. Що робимо? Беремо другу дамку не на центрі і ставимо одразу на другий двійник. Другий хід. Він ходить сюди. Так він і трійники не займає. Дивимося, яка в нас дамка не стоїть на двійнику і трійнику. Ця стоїть на клітинці, яка перетинає одразу дві лінії. А ця стоїть на косяку і двійнику. Ставимо її на трійник. Раз, два. За три ходи ми вже захопили два трійники і два двійники. Куди йому ходити? Якщо він піде так, Побудували правильний трикутник за 4 ходи. Тобто, коли суперник правильно захищається, за 4 ходи ми лише виганяємо його з двійника. А в даному випадку ми за 4 ходи вже побудували цілий трикутник. Якщо він йде так, стоїть вершина в іншу сторону. Так, а якби суперник стояв тут і пішов сюди. Нічого, можемо побудувати неправильний трикутник. Тепер на будь-який його хід беремо вершину, йдемо до нашої і заманюємо його в одну лінію та будемо ловити. От такі виключення. І наостанок такий приклад. Наші дамки не обов'язково розташовувати на одній лінії. Вони можуть бути де завгодно, навіть всі на центральній дорозі. Нам все одно вистачить ходів. Наприклад, перший хід. Займаємо вільний двійник. Дивимося, цей двійник вільний, зайняли його. Перший хід. Ходить суперник. Дивіться, другою ми стати на двійник не можемо, отже, нам потрібно дати дорогу. Зайняли два ходи. Так, тепер зайняли. Хопа. Стали другою на вільний двійник. 3. Ворота йому йти не можна по одній простій причині. Ми відходимо в куточок однією дамкою і ловимо в петлю. Так, він буде ходити тут. Тепер потрібно відійти дамкою в куточок, якою, дивимося, ця стоїть за одну клітинку від дамок, тому нею ми ходити не будемо. Це наша пастка. Пішли в куточок. 4 ходи. Він сюди. Виганяємо з двійника. З куточку йдемо. Хоп, йому нема куди ходити. На двійнику. Повинен покидати. Так, він зайняв трійник. Після того, як ми захопили двійники, захоплюємо вільний трійник. Ось вільний трійник. Поставили. 6 ходів. Він ходить. Ставимо наші дамки поруч. Плюс один хід. В нього залишається два поля D2 та G5. Інші програють. Йде на D2. Ми центральною дамкою перехопили поле G5. Так. Він пішов в куточок, а ми будуємо правильний трикутник. І на будь-який його хід беремо центральну дамку, йдемо за ним. Тепер повертаємо його до нашої центральної, щоб вони стояли на одній діагоналі. Та ловимо його. Бій, бій. Ми все одно встигли та спіймали суперника за 13 ходів. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео друзям. Тренуйтесь, грайте і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!